Італійська мова. Фрази шаблони, котрі можна використовувати у готелі. Якщо вам сподобався урок, залиште коментар. Мені буде дуже приємно. Альберго, гостиниця. Альберго. Альберго. Камера Дальберго. Номер в готелі. Камера дальберго. Камера Дальберго. Черко Ун Альберго. Я шукаю готель. Черко Ун Альберго. Черко Ун Альберго. Бонджорно. Чи соно? Камере. Лібере. Добрий день. Чи є вільні номери? Bongiorno. C sonno камера libera. А. Ви маєте вільний номер. А. уна камера лібера. А. уна камера ліберам. Воррей пренотаре. Я хотіла би замовити. Воррей праре. prenotarem vorrei prenotare una camera singola odnomisnyi nomer una camera singola una camera singola una camera doppia dvomysný nomer una Una camera doppia. Una camera doppia. Per quante notti. Skilke nocei. Per quante notti. Per quante notti. Per una notte. Notnu un nic. Per una Notte. Per una notte. Per due notti На дві ночі per due notti. Per due notti Al nome di ім'я. Al nome di nomome. Куанто коста ла камера. Скільки коштує номер? Куанто коста ла камера. Куанто коста ла камера. Авете куалькоза ді п'ю економіко. Вас є щось дешевше. Авете Quicoza di più economico. Avete colicoza di più economico. Il prezzo comprende. Il prezzo comprende. Il prezzo comprende. Il prezzo comprende. La prima colazione» Сніданок. Ла, прима кола. Лама кола. Воррей una камера con bagno». Я хотіла би номер з ванною. Ворей una камера con bagno». Vorei. Una camera con bagno. Vorrei una camera con doccia. Я хотіла би номер із душем. Vorrei una camera con doccia. Vorrei una camera con doccia. Quanto costa. La camera a notte. S'è quante odna una notte in questo numero? Quanto costa la camera a notte? Quanto costa la camera a notte? Posso vedere la camera? Чи можна мені подивитися номер? ПОСО ВЕДЕРЕ ла камера. Посо ВЕДЕРЕ ла камера. Бене прендо ла камера. Добре. Я беру цей номер. Бене прендола камера. Бене приндо ла камера può dare il. Suo documento. Чи могли би видати ваш документ? Pu dare il. Suo documento. Può dare il. Suo documento. Ecco il mio passaporto. Ось мій паспорт. Ecco. Il mio passaporto. Ecco le chiavi. Os Ecco le chiavi. Ecco le chiavi. Ecco i miei bagagli. Osmi mih Ecco i miei bagagli. Chi può portare. Ламия валінжя а камера. Хто може віднести мою валізу у номер? Кіпурта валінжя а камера, акеораче лакола. У котрій годині подають сніданок. Акеораче ла. КОЛАЦІОНЕ Дове сі фа КОЛАЦІОНЕ Де тут снідати? Дове СІ ФА КОЛАЦІОНЕ ПОТЕТЕ ПУЛІРЕ ла МІЯ камера. Чи могли би ви прибрати мій номер? ПОТЕТЕ ПУЛІРЕ ЛА МІЯ КАМЕРА ЛА МІЯ КАМЕРА. ПОТЕТЕ ПОРТАРЕ КУЕСТО ВЕСТІТО in lavanderia. Можете віднести це плаття костюм у хімчистку. Potete portare КУЕСТО vestito in lavanderia. La. Data di entrata, data zasiedlenia. La data di entrata, La data di entrata, La data di partenza, data wysylenia, La data di partenza, La data di partenza. Грація ді тутто. Дякую за все. Грація ді тутто.